Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні ми таке коротеньке проведемо відео. Будемо формувати сім'ю, значить, з таким самцем. Самцем стандарт. У нього такий, його треба на денне світло. Так, це самиця, яка вже з ним близько півтора місяці. Ми її від... відселимо у кліточку, а йому дамо двох чудових лимоночок. Я покажу, що тут в цьому приміщенні є. Наш самець. Такий вже за два роки. Лимоночка. Тут молоднячок. Потихеньку набирає вагу, росте. Тут їсть так травичку. Хто скаже, що це криса? Їсть криса траву? Не їсть. А нутрія їсть. Є. Ідемо, значить, далі. Покажемо самого самця. Отакий красавчик. Ну, такий хлопчик наш. Наш козачок. Угу. У нього така гарна жовтизна. Будова тіла. Ну, я тебе зараз отакого. Вот, тут як сів, як мікрохвильова піч. Коротше, він довгий, гарний. Але чогось так сідає на відео. Не показує. А ну? Так. Отако. Значить, даємо самичок. Так, а от і наші самочки. Одна лимонка, та що ближче, та що далі більш така, як золотиста. Ну що, йдемо до нашого красеня самця. Ге-ге-ге. Є. Вже в нас досвідчений самець. І первістки самочки. Самочки вже навіть по шість кілограм. Да, не малі. Як для первістки вже їм пора давно було. Щось так тихенько сидять, поки що всі в шокі. Самець в шокі, самки в шоці. Але <clears throat> дуже швидко будуть зараз крики і писки. Ну, а тим часом я скажу, що ми отримаємо при даному формуванні. Отже, стандартний самець та лимонна і золотиста нутрія. Ми будемо мати таких малюків, як стандарт, лимон і золотисті. Ніяких інших не мало б бути тут забарвлень. Так.
Буде посилений іще, мабуть, більше, особливо від золотистої самиці. Стандарт буде іще з більшим золотистим підпалом. Гарні, гарні нутряхи виблискують. Так, ну що, тут бажаємо, щоб в них все було добре. При цьому нагадаю, що з моменту покриття самиці носить вона сто двадцять сім — сто тридцять сім днів. Ну і в підсумку будемо мати малюків. Дана маленька сімейка, можливо, з часом буде реалізована на плем'я. О, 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 хазяїн. Диви, як швидко. Буде реалізована на плем'я. На даний час вони будуть в мене, мабуть, місяці два. Допоки я не переконаюсь, що самиці покриті. А далі, а далі буде далі. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові!